И благослови нас, и слава Тебе спаса.
17 вересня 2023 року, у неділю 15-ту після П'ятидесятниці, Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій звершив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили вікарії Київської митрополії, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі.
Возлюбиши Господа Бога твоего всем сердцем твоим, и всей душей твоей, и всей мыслью твоей. Сия есть первая и большая заповедь, вторая же подобна ей. Возлюбиши искреннего твоего, яко сам себе. Сии обои заповеди и весь закон и пророцы висят.
У слові проповіді після читання святого Євангелія Блаженніший владика розповів, як виконувати найголовнішу заповідь Божу – любити Бога понад усе і своїх ближніх, як самих себе.
На цих двох заповідях утверждається весь закон і пророки. Якщо взяти всю Біблію, взяти і стиснути до мінімуму, що вона хоче сказати людині, то оце от Біблія вся зжата до мінімуму входить в одну заповідь: возлюби Господа Бога твого всією душею, всім серцем і крепостю, і ближнього, як сам себе. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми мужньо намагалися, наскільки можемо, виконувати божественні закони. Якщо ми будемо виконувати ці закони, то ми будемо свідчити Богові про те, що ми маємо до Нього любов. А якщо ми будемо мати до Бога любов, то ми будемо мати справжню любов до свого ближнього. А ця божественна любов до ближнього, вона виражається в самопожертвуванні. От обичній любові, коли там людина любить не божественною любов'ю любить ближнього, то вона, я що зробив ближньому, Ну, думаю, так, в мене вже задня думка чи передня, що він щось мені віддасть те саме, може, ще й краще. А божественна любов, коли вона робить добро ближньому, то вона навіть не хоче, щоб ближній їй відплатив. Вона не хоче, вона хоче йому просто пожертвувати. Вона хоче себе принести в жертву ближньому. Поки така любов буде між нами, буде життя на землі. Якщо вона зникне, то і перестане існувати життя на землі. Ми самі себе знищимо.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту блаженніший митрополит Онуфрій привітав вірян з неділею, побажав пастві Божого благословення та миру.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, ще раз вітаю з Воскресним днем, молитвою преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії. <clears throat> Нехай Господь благословить вас, ваших сродників, подасть все благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Нехай Господь благословить всіх нас миром. З праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.